Ужгородські депутати нарешті зустрілися.
Так, зареєструвалися на сесії, зареєструвалися.
Після кількох зривів пленарних засідань двадцятого листопада склад ради таки зібрався на Поштовій. Зареєструвались тридцять п'ятеро обранців і, щойно відкривши порядок денний, вони залишили приміщення міськради.
Служб наших про замінування міської ради. Прошу покинути зал.
За кілька хвилин після евакуації площу Поштову оточили правоохоронці, медики і пожежники.
Сьогодні, двадцятого листопада, близько десятої години ранку, до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про можливе замінування будівлі Ужгородської міської ради. На даний момент тут знаходяться правоохоронці, працівники С Б У і працівники оперативно-рятувальної служби. На даний момент причини встановлюються, проводяться роботи.
Яка процедура? Ну, процедура яка, скільки це може тривати?
Попередньо ми загадувати не можемо, працюють вибухотехніки, працюють правоохоронці, всі інші зацікавлені служби життєзабезпечення.
Дві години міськраду обшукували із собаками, вибухівку не знайшли. Депутати повернулись до роботи і відразу проголосували за припинення повноважень Віталія Семаля.
Посада сьогодні. Кажу дякую за підтримку, дякую за довіру, дякую сьогодні за той вибір, який ви зробили. І думаю, що попереду у вас лише позитивні дні, моменти задля роботи у місті Ужгород. Багато говорити не хочу, просто кажу, до побачення.
Як і минулого разу, коли у відставку відправили Віктора Щадия, претендент на посаду нового тимчасового мера був єдиний. За Богдана Андрієва проголосували сорок депутатів, не надто зважаючи на протест громади, присутньої у залі.
План дій один – добитися дострокових місцевих виборів міського голови і міськради. Тому що цю конюшню, яка зараз сидить у залі і е, грається дільожем посади, дерибаном землі в Ужгороді, вже пора розганяти і обирати достойну владу в місті Ужгород. Звертаюся в першу чергу до ужгородців і до громади міста. Давайте активізовуватись і не ганьбити загиблих людей, не ганьбити тих людей, які борються, солдат, які воюють за Україну. Бо зараз в той час, коли на Сході наші брати і сестри віддають своє життя за наше майбутнє, в Ужгороді регіонали приходять до влади. Так це вже просто в голову не вкладається.
Сам новий тимчасовий мер запевнив, як господарювати в місті знає, довіру ужгородців має, а на закиди громадськості про відсутність морального права керувати містом через колишнє членство у партії регіонів зреагував спокійно.
Ну, а чому ми не зможемо прийти своєю командою і зробити, і показати, що в цьому місті дійсно можна працювати? І якщо ми власні інтереси свої, власні амбіції трошки десь призупинимо, а звернемо увагу на суспільні проблеми, проблеми нашого міста, нам не буде стидно виходити в місто, спілкуватися з людьми, щоб наші були чисті, прибрані, охайні вулиці, щоб у нас були, ну, красиві будинки, щоб у нас усміхалися люди.
Щоб у нас були акуратні дороги. Ми ж місто, яке знаходиться на кордоні Європи.
Громадські активісти обіцяють шукати підтримки у закарпатських народних депутатів, аби парламент призначив місцеві вибори якнайшвидше. Тим часом заступниками виконувача обов'язків мера стали Іван Волошин та Ольга Травіна. Іншою стала і виконавча влада. У сесійній залі відразу звільнили майже весь діючий виконком та негайно затвердили його новий склад.